Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію, про цю дивовижну країну на кінці світу. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, ставте вподобайку, розлогий коментар, ціную підтримку кожного з вас, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні надзвичайно цікава тема, я вам розповім, скільки мені обійшовся сервіс та технічний огляд мого автомобіля Toyota Prius в Новій Зеландії. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця, і вам буде цікаво. Також на моєму каналі внизу під описом до цього відео буде посилання на мій вебсайт newzealandevgen.com, де ви можете замовити консультацію переїзду до Нової Зеландії. А також ми розпочинаємо туристичні тури в Нову Зеландію, які ви можете замовити з січня 2026 року. І поїхали. Хочу почати з того, що взагалі як в Новій Зеландії влаштовано, що тут, якщо автомобілі молодші, ніж 2000 року, то техогляд треба проходити раз на рік. А якщо старші цього року, то двічі на рік. Сам техогляд коштує від там 50-60 новозеландських доларів. І там провіряють просто ваш автомобіль, чи він справний, чи може він безпечно їздити на дорогах Нової Зеландії. І ліплять вам на стекло таку наліпку, де пишуть, що ви пройшли техогляд і коли у вас буде це слідуючий техогляд. Ну, це, в принципі, всі так роблять. Без цього ніяк в Новій Зеландії. Ще хочу зазначити, що страхування на автомобіль в Новій Зеландії не обов'язково. Бо хочеш купляєш, а хочеш ні. Люди, ну, багато хто купляє, там десь в середньому повне страхування коштує в Новій Зеландії 900 доларів на рік. Є third party, тобто якщо ти тільки когось вдариш, там воно взагалі недорого, там щось на місяць більше 20 доларів тут коштує воно. І я проходжу ще сервіс приблизно раз у рік просто на автомобіль. І, до речі, ціни кожен рік дорожчають зараз. Ще десь років два назад мені на мою Toyota Prius повен сервіс було пройти там 250-260 доларів. Це там все включають, вони провіряють усе, масло міняють, фільтри різні. Все-все дивляться.
А в цьому році от мене здивувало, бо я заплатив дорожче, заплатив аж 430 доларів. Ну, мені, правда, поміняли фільтр в кабіну, бо кажуть, що дуже грязний був. О, але все рівно він там коштував 80 доларів, тобто все рівно подорожчало, там 350 доларів получився сервіс із замінами. Я коли раніше жив на фермі, то масло і фільтр міняв сам, там було без проблем. А зараз в місті, то в принципі тут трохи з цим накладно і воно того не варто взагалі. Там ти зекономиш не дуже багато, а тобі все зроблять нормально на сервісі, коли ти їдеш. О, і в принципі, і я багато людей знаю, які на фермах працювали, то міняли самі, там трохи економили якихось грошей. А взагалі-то, я ж кажу, автомобіль в Новій Зеландії утримувати недорого, дешевше, ніж там в інших країнах, я чув, тому що не обов'язкова страховка. Взагалі деякі люди не страхують свій автомобіль або беруть там найдешевшу опцію просто. Навіть в тій самій Австралії страховка автомобіля є обов'язкова, і вона, до речі, коштує недешево. У мене є знайомі, і вони платять, ну, нормальні гроші за страхування автомобіля, тобто в Новій Зеландії дешевше. І самі автомобілі тут в Новій Зеландії дешевше коштують, ніж в Австралії, і тут менші пробіги. Тут легко в Новій Зеландії знайти автомобіль з пробігом до 100 тисяч. В принципі, я брав свою Toyota з пробігом 80 тисяч. А от уже друзі брали таку саму Toyota, то вони дивляться вже 150 тисяч, для Австралії це нормальний пробіг. І вони там дорожче, як правило, на декілька тисяч доларів. Так що тут, в принципі, для водіїв те, що треба. Зима не холодна, літо не гаряче, нічого не мерзне, в принципі, дороги класні в Новій Зеландії. Їздити одне задоволення, ще дивитись на такі краєвиди, на новозеландську природу. Взагалі такий кайф, що не можу вам передати. От таке, друзі, сьогодні відео. Цікаве, скільки мені обійшовся сервіс мого автомобіля тут в Новій Зеландії і техогляд. Дякую, що ви дивилися до кінця. Ще раз попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, розлогий коментар. Також перейдіть на мій вебсайт newzealandevgen.com, внизу в опису під цього відео, де можна замовити консультацію або туристичний тур до Нової Зеландії. Також внизу під описом є банка, де ви можете закинути пару гривень на ЗСУ. Я відкрив збір на квадрокоптер Мавік 3, тому, будь ласка, також долучайтеся, буду вдячний. Хочу, друзі, побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку.